Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні розглянемо дотягувач від виробника німецького GU. Це у нас 210 модель. Приміняється вона для дверей вагою до 80 кг та шириною стулки, активної стулки 1100. Тобто двері повинні бути в цих параметрах. В мене ось зараз білий дотягувач. Взагалі у нас на складі ми постійно підтримуємо це кольори, такі як білий, коричневий, срібло та чорний. Детальніше з кресленням, параметрами, фото переглянути можна у нас на сайті winkeyorg.org.ua. Що по цьому дотягувачу, що входить в комплектацію? Це саме тіло дотягувача, тобто отак воно виглядає. Довжина сама дотягувача 207 мм, ширина 58 монтажна і висота 43,5. Декоративна кришечка тут зверху є, вона дуже легко знімається. Отак от. Під нею ми вже можемо побачити у нас 6 точок кріплення та регулювальні гвинти, де регулюється у нас швидкість закривання та дохлопу. Також у нас комплектується цей дотягувач ножицями. У мене зараз це стандартні ножиці без фіксації, це базова комплектація. Взагалі, якщо потрібно, то є додаткові опції, це ножиці з фіксацією, які дозволяють фіксувати двері під потрібним нам кутом. І також монтажна пластина, яка кріпиться знизу, потрібна, якщо це дерев'яні двері, алюміній і так далі, це буде набагато надійніше тримати ваш дотягувач, не буде виривати. Але це, наголошую, що це додаткова опція, знову ж таки можна подивитись на сайті. У нас сам кронштейн, який кріпиться до ножиць, декоративна кришечка, ну і кріпільний комплект, він тут все для того, щоб зробити монтаж і нічого докупляти не потрібно. Також є інструкція та шаблон. Інструкція покрокова, можна все легко побачити, розібратися самому, та шаблон, який потрібно застосувати для правильного монтажу дотягувача. Придбати даний товар можна за посиланням, яке вказано в описі цього відео.